Яскраві, різнокольорові, кулясті. Вони бентежать дитячу уяву і спонукають до пізнання. Глобуси чи не найцікавіші предмети для дітей в шкільних кабінетах географії та фізики. Перші згадки про модель земної кулі сягають ще часів античності, проте першим глобусом вважається глобус, знайдений німецьким науковцем та мореплавцем Мартіном Бегаймом у тисяча чотириста дев'яносто другому році. Земне яблуко – так назвав свій глобус винахідник п'ятсот тридцять років тому. Цей глобус дійшов і до наших днів і донині дбайливо зберігається в німецькому національному музеї в місті Нюрнберг. Спочатку глобусами послуговувалися виключно моряки. Так тривало до вісімнадцятого століття. Саме тоді з'явилися докладні морські карти, та глобус втратив своє значення для мореплавців, але дуже скоро став у нагоді школярам. Проте і у ті далекі часи не кожен навчальний заклад міг дозволити собі мати модель земної кулі. Глобуси виготовлялися на замовлення і коштували нереально дорого. Доступними для широкого використання, зокрема і в педагогіці, глобуси стали лише після запуску масового виробництва у двадцятому столітті. У шкільництві глобуси є незамінним наочним засобом навчання. Глобус відносять до таких наочних засобів, як об'ємні моделі натуральних об'єктів і явищ. Ці моделі є максимально близькими до дійсності. Це своєрідний посібник для демонстрації кулястості Землі, зміни пір року, добового руху Землі. За допомогою глобуса учні вчаться визначати географічні координати, відстані між об'єктами та формулюють поняття про географічну сітку. У фондах Педагогічного музею України зберігаються різні типи глобусів, які використовуються при вивченні шкільного курсу географії та астрономії. Найдавнішим з музейної колекції є глобус зоряного неба середини дев'ятнадцятого століття, виготовлений у Лейпцигу, Німеччина. На його поверхню нанесено сузір'я, позначені спектральна класифікація зірок і їх скупчення. Глобус представлено в основній експозиційній залі педагогічного музею у розділі «Освіта першої половини дев'ятнадцятого століття». Саме такими глобусами на той час могли послуговуватися студенти Київського університету Святого Володимира при вивченні астрономії в університетській обсерваторії. Крім астрономічного глобуса, у фондах музею зберігаються також загальногеографічні і тематичні моделі земної кулі. Фізичні, політичні, кліматичні, геологічні – всі вони є чудовими зразками демонстраційного матеріалу у вивченні географії в школі.
Ще одним цікавим тематичним зразком є глобус «Будова Землі». Він демонструє будову нашої планети у розрізі. Використання таких наочних засобів, як глобуси, допомагає школярам осмислити географічні знання та сприяє розвитку гостроти сприйняття, спостережливості, зорової пам'яті. Сьогодні цифрові технології, доступ до карт будь-якої місцевості через мережу інтернет частково витісняють карти та глобуси з повсякденного вжитку. Здавалося б, чи вони й зовсім можуть втратити свою популярність. Однак, навпаки, глобус набуває цінності як подарунок чи сувенір, як вишуканий елемент інтер'єру і навіть як витвір мистецтва. Стежте за нашими новими випусками на YouTube-каналі і дізнавайтесь більше про шкільні речі та їх історію.